Для того, щоб зрозуміти думку громади, тому що думка громади реально розділилася. Були і прихильники, були і противники. Як правило, я старався слухати противників, так, щоб зрозуміти їхні мотиви, чому вони так проти заходу інвестора, щоб він щось робив. Тобто перше питання, якби я собі задав, тобто це було питання, а чи є на Калуші реально якийсь наплив інвесторів? Реально, що є, якщо можна так. Тобто проїхалися я по місту Калушу, по нашій промисловій зоні. Ну, реально, тобто, якщо ми подивимося по цьому слайду, так, можливо, люди мають якесь там неправильне бачення, дійсно, у нас хороші показники прямих інвестицій. Тобто у нас беремо у 2017 році 262 мільйони прямих інвестицій, що складає там, майже там, під 4 тисячі доларів на одну людину. Тобто показники дуже хороші, можливо, люди дійсно думають, що у нас хороші інвестори в Калуш заходять, але чи насправді воно так? Маємо факти недовіри, дійсно. Інвестор, який пропонував, заключив у 2010 році договір з територіальною громадою міста Калуша, не виконав свої обов'язки в частині демонстрації фільмів з 1 січня 2011 року. І об'єкт території так само не утримується в належному санітарному стані, що приписано договором купівлі-продажу. Також другий фактор недовіри до інвестора, звичайно, є те, що все-таки людина неодноразово, інвестор неодноразово обіцяв, що він почне робити реконструкцію, зокрема в 2017 році не почалося. Та була обіцянка інвестора, що він не буде змінювати цільове призначення, на жаль, це, бачите, знову не так. І не виконуються все-таки ці обіцянки по благоустрою, що так само було неодноразово обіцяно. Ну, це не виконується. Тобто факт недовіри дійсно тут є. І так само є третій факт недовіри, але факт недовіри вже не до інвестора, а громади, а до Калуської міської влади, ради. Тобто, тому що не відстоюються інтереси наші. Тобто з 2011 року інтереси щодо там розірвання договору, щодо заставлення інвестора щось зробити, практично не було. Був один якийсь там позов в громадському суді, який дуже швидко відхилили прокуратуру міста Калуша, і практично все, що у нас якраз було від міської ради. Тобто, якщо ми подивимося відповідь на друге питання, то так, дійсно, у нас є обґрунтована недовіра частини міста Калуша до чинного інвестора і до міської влади. Ну, тоді стає у нас якби третє слушне питання, так? Тобто, а чи ми можемо змінити цього інвестора? Так? Тобто, і що ми можемо далі робити? Ми можемо розглядати дві ситуації. Перша ситуація, так? Тобто, то відродження не повертає добровільне приміщення кінотеатру і землі навколо нього. Ну, практично інвестор якраз і не розглядає цей варіант, тому що він заявив це 5 вересня 2018 року, що він не збирається повертатися вплоть до судів. Ну, нехай буде.
Будемо дивитися його правову основу, чи реально він зможе виграти ті суди. Ну, дійсно, в нас по даному договору є протермінована позовна давність. Тобто, як ви знаєте, що згідно ЦКУ загальна позовна давність складає у нас 3 роки. Так? І практично суд може, відповідно до того ж самого Цивільного кодексу України, відмовити позов, так, у відповідності до спливу позовної давності. Ну, ще, можливо, по договору купівлі-продажу будівлі нерухомості можна судитися, ну, по земельній ділянці, ну, майже нереально. Чому? Тому що вона перебуває все-таки у власності того відродження, і він практично всі обов'язки свої по купівлі даної земельної ділянки повністю по договору виконав. Варіант другий, наприклад, такий варіант. Тобто ситуація друга, така, ну, якби я її називаю фантастична, так, все-таки то відродження нас добровільно повертає, або за рішенням суду, або сам вирішив. Але наступний день ми починаємо задумуватися. Тобто черги інвесторів у нас немає, як я казав з першим питанням, це раз. Далі. В місті Калуші, на жаль, іде негативна тенденція до зменшення кількості населення. Фактично, по офіційних даних, з 1996 року по сьогоднішній день ми втратили 2000 чоловік населення. А якщо ми візьмемо ще, ну, від 16 до 20% трудової міграції, такої загальної офіційної цифри, фактично в Калуші, можливо, зараз є десь так, ну, 55-57 тисяч населення. Зараз на Україні є 137 кінотеатрів, так, які мають порядка 525 кінозалів. І середньостатистично на 100 тисяч населення є 1,24 кінозалу. Тобто ми можемо сказати, що навіть якщо ми охопимо Калуський район, так, і місто Калуш, навіть кінозалу мінералів вистачає. Тобто наш навіть кінозал, десь він так, ну, напевно, максимум на 70% навантаження. Тобто, чи прийде сюди інвестор будувати кінотеатр на 400 місць, ну, я думаю, питання логічне. Тобто, ну, не прийде, тому що недоцільно. І останнє питання – це все ж таки, що ж нам далі робити? Тобто, в умовах, коли все ж таки у нас відсутні інвестори на кінотеатр на 400 місць, коли у нас є все ж таки відсутня потреба все ж таки в такому великому кінотеатрі, ми не віримо діючому власнику, інвестору, ми не віримо міській раді, у нас є мізерні шанси отримати наше майно і землю назад в комунальну власність, тобто ситуація повністю патова, але її все-таки треба вирішувати. Так? Тобто є в нас все-таки, якби ми розглядали три варіанти вирішення даної проблеми. Перший варіант все-таки, щоб ми розглядали, ну, приймали цей проект рішення, який нам дали, ті редакції, ну, без змін. Тобто ми приймаємо все і що нас далі чекає. Тобто ми можемо далі мати наступні ризики, якщо ми, наприклад, нічого не пропишемо. Тобто ми можемо стикнутися з тим, що то відродження може, ну, ми йому змінюємо цільове призначення даної земельної ділянки, так, вона стає дуже привабливою, комерційно привабливою, він продає якомусь іншому інвестору, і той інвестор будує собі, Бог зна що, той ж самий дев'ятиповерховий будинок з одним комерційним приміщенням, і все, ми нічого йому не зробимо. Друге, то відродження може побудувати, ну, не те, що обіцяло, так? Тобто декларувало нам одне, або будує зовсім інакше. Третє, він взагалі може нічого не будувати, ще декілька, декілька, декілька років ми знову будемо бачити Те, що ми зараз бачимо. Четверте, не прописується гарантії для сусідніх будівель при їх пошкодженні. І п'яте, ну, то, що ми на координаційних радах говорили і так далі, тобто при будівництві то відродження може не враховувати певних історичних пам'яток території біля даної будівлі. Це перший варіант у нас був такий. Якщо ми все ж таки другий варіант, ну, цей варіант, якби пропонували наші громадські організації, координаційна рада, провести все-таки референдум, так? Ну, або консультативне опитування мешканців для вибору них пропозиції. Ну, перша пропозиція – залишити діюче цільове призначення земельної ділянки для будівництва кінотеатру, так? А друга була би змінити діюче цільове призначення земельної ділянки, але для будівництва. Ну і то все мало бути розписано. Багатоповерховий будинок з комерційним приміщенням буде розписати, що там буде комерційне приміщення на двох поверхах, два кінозали, розважальний комплекс, ну і все, що пропонує ТОВ «Відродження 2011». Ну, теж якби питання, але якщо, наприклад, наступне питання, ми виграє пропозиція 1, ну, ми повернемося до відповіді на питання номер 3. Тобто тут далі нічого не виграємо. Якщо виграє пропозиція 2, ми будемо мати ті ж самі ризики, що були в варіанті номер 2, номер 1. І в відповідності, все-таки ми дійшли до заключного третього варіанту, все-таки надати, ну, якби дозволити зміну цільового призначення, але з певними поправками. Перше. Затвердження ПДП провести виключно на сесії Калуської міської ради. Друге. Для врахування громадських інтересів під час розроблення ПДП створити погоджувальну комісію, куди також включити уповноважених представників громадськості, яких обрали під час громадських слухань відповідності до пункту 13 Постанови Кабміну України номер 555 від 25 травня 2011 року. Третє. Погоджувальній комісії, крім розгляду і надання пропозицій до ПДП, розробити договір, що регламентує нові договірні зобов'язання між ТОВ «Відродження 2011» і територіальною громадою міста Калуш, надалі громада, де в розділі обов'язки ТОВ «Відродження 2011», надалі забудівник, крім пропонованих погоджувальною комісією рішень, доключити наступні пункти. Перше. А. Забудівник погоджує дизайн, поверховість будинку, вид і кількість комерційних розважальних приміщень на громадських слуханнях відповідності до постанови Кабміну номер 555 від 25 травня 2011 року про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування інтересів під час розроблення містобудівної документації на місцевому рівні, що надалі реалізовує. І протокол погодження буде додатком до цього договору. Б. Забудівник в процесі будівництва нових об'єктів на земельній ділянці виконує погоджені з ним пропозиції комісії щодо влаштування певних історичних подій, які громада повинна йому надати на громадських слуханнях, вказаних в пункті А. В. Якщо внаслідок будівельних робіт по будівництву об'єктів на земельній ділянці стали пошкодження сусідніх об'єктів, ми повинні вказати, які це там мають бути будинки, які зачіпають цю зону, забудівник за власні кошти усуває недоліки або забезпечує іншим житлом постраждалих осіб відповідності до чинного законодавства. Г. Забудівнику забороняється продавати, дарувати, здавати в оренду або іншим чином відчужити весь об'єкт приватизації або його частини, придбані згідно договору купівлі-продажу ВМХ номер 021677 від 21 липня 2010 року, а також новозбудовані ним об'єкти на земельній ділянці до повного завершення робіт та здачі в експлуатацію об'єкту.
І Д. Вище вказані зміни є істотними умовами договору. Забудівник згідний, що невиконання умов договору є істотним порушенням, в результаті якого громада позбавляється того, на що вона розраховувала в даному договорі, а саме виконання покупцем його обов'язків згідно вищевказаних пунктів А і Г. Наступний слайд. І четверте, затвердження ПДП провести на нашій сесії тільки після підписання сторонами вищевказаних договірних зобов'язань. Ну це все ж таки от нам дозволить хоч якось розв'язати це питання і вийти, ну, дійсно, щоб вже починало якесь там будівництво. Дякую, це мої пропозиції.
Ще раз хочу для вас підтвердити, що це не тільки моє рішення як В'ячеслава Кредісова, як інвестора, моєї сім'ї Ірини Кілко. Ми готові зробити той проект, який ми представляли. Ми розуміємо нашу відповідальність і за ті слова, які я зараз це кажу. Я не проти того варіанту, який пан Андрій Найда показав. Ну, з голосу важко зараз дати оцінку юридично, але, в принципі, я теж розумію, що сьогодні, якщо ваша ласка, ви будете голосувати, то це тільки початок роботи, тобто після того буде багато разів обговорюватися, голосуватися і таке інше. Ми готові приймати участь, ми сподіваємося, що всі будуть приймати і активні, і калушані, і депутати, і таке інше. За своєї сторони хочу сказати, фінансово я готовий, я не виключаю, що теоретично я сюди, можливо, притягну ще одну дуже велику, одну з найбільших фінансово-промислових груп в Україні, якщо ваша ласка там. Але зрозуміло, це буде погоджуватися тільки з громадою і з міською радою. Це те, що хотів сказати, так що ми готові виконати цей проект, ну і так, як ви сьогодні проголосуєте. Дякую. Дякую.